I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to
Привіт! Розберемо два стрибки в партер. Зміщаємося до пілона. Зовнішня нога коліном вверх, внутрішня нога пряма, зовнішня рука прямий хват, внутрішня рука упор на підлогу. Припіднімаємо таз, впираємося зовнішньою ногою на скос. І відведемо ближню ногу, підкручуємо петлею під таз, максимально віддаляємо коліна одне від одного, максимально докрутили таз від пілона і випрямляємо ближню ногу слайдом, ведемо по колу і стягуємо стегна, виходимо наверх. Сідничні кісточки вгору, на скоси, ноги стягнуті, навхрест. Стараємося максимально наблизити таз до пілона і сильно впираємося руками. Поїхали ще раз. Стягнули ноги. Впираємося на ліву ногу, права виводиться вверх, мах. І в таке саме положення прийшли. Нога на зовнішньому ребрі е, платформи. І ведемо таким слайдом, сильно стягуємо дві ноги наверх, розвертаємо сідниці на глядача, виходимо на скоси. Сідничні кісточки і куприк сильно в стелю. Ноги зібрані сильні. Варіант номер два. Виходимо знов тазом вгору на прямі ноги на скоси і будемо зістрибувати на коліна. Поїхали. Петля. Слайд. Вийшли. Вверх. Таз штовхаємо вгору і максимально швидко відпускаємо руки від пілона. І активний мах. Руки.
I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to.